Дорога церква, до цього місця нам допоміг Господь. Алілюя! До цього місця Його велика милість була над нами кожний день, коли ми просипались і до вечора Господня милість була над нами. Вона обновилася над нами і цей прекрасний ранок, і ми прийшли подякувати нашому Богові. На протязі тижня ми молились і просили в нашого Господа, щоб не було голода, щоб війна не дійшла до наших меж. І про одне, і про друге цілий тиждень ми просили, і Бог не відказував нам. А сьогодні день подяки. Давайте ми сьогоднішнє служіння будемо будувати свої серця більше, щоб дякувати Богові. Ми багато в нього просимо кожний день. А сьогодні нехай це служіння буде більше днем подяки для нашого Господа. Ні одного дня ми не сиділи без хліба, не спали десь в підвальному приміщенні. Коли ми виїжджали десь у дорогу, ангели Господні охороняли нас від зла, і ні з ким із церкви не сталося жодного зла. Це велике Боже милосердя, і ми за нього хочемо дякувати нашому Богові. Ви знаєте, Бог дав заповідь: шість днів працюй, а сьомий день для Господа Бога твого. Читаючи Біблію, ми зустрічаємо там таке місце, що євреї, які займались бізнесом, вони не могли спокійно дочекатися, коли закінчиться суботній день, тому що в голові вони вже будували плани, як заробляти гроші. І це було неприємно Богові. Бог говорив, невже ви не можете відпочити хоча б один день? Залиште цей свій бізнес, залиште всі свої помисли земні і цей день посвятіть Господу. Тому Бог дав день, заповідь Божу, суботній день, не просто, щоб тіло відпочило, але що дуже важливо, Бог хотів, щоб відпочив людський розум. Сьогодні така воля Господня, щоб твій розум відпочив, щоб ти ні про що не думав, що ти будеш завтра їсти, як ти маєш їхати в поїздку, як буде відбуватися поїздка, куди мої діти пішли, як вони виростуть, що... Ніяких переживань, ніякої тривоги, ніяких планів. Сьогоднішній день посвятимо нашому Господу. Ми будемо сьогодні думати тільки про одне, як віддати славу Богові, як почути сьогодні Його Слово, як збагатитися вірою в нашого Господа Ісуса Христа. Тому сьогоднішній день – день благословіння, і ми будемо його використовувати цей день так, як сказав нам Бог. Будемо славити Господа. Є така книга Сіраха, неканонічна вона, і там є такі чудові слова, де Сірах каже: «Дав мені Господь язик, І я буду ним славити Господа. Знаєте, не кожна людина розуміє, для чого Бог дав язик. Хтось своїм язиком говорить страшні речі, і написано, що від язика впало більше, як від меча. І язик деколи губить душі людські. Но Сирах мудро сказав, дав мені Господь язик не для осудження, не для пустословія, не для того, щоб комусь робити зло, а дав мені Бог язик, і я буду ним славити Господа. Алілуя! Є такий чудовий псалом. Будь завжди вдячний святому Богові, завжди будь вдячний святому Богові, і Бог влаштує всі дороги твого життя. Дякуй йому, коли хочеться і коли не хочеться дякувати, коли добре і коли не добре. Мудрий чоловік Йов говорив: жінко, коли нам було добре, ми дякували Богові. Сьогодні ми проходимо долину плачу, сьогодні тісно мені, невже тепер я перестану дякувати Богові? Можливо, когось болить серце, болить якийсь орган тіла, можливо, в чиємусь серці тривога. І ти думаєш, сьогодні не час, щоб дякувати Богові. Богові треба дякувати завжди. І там, де славиться ім'я Господнє, там є Бог, і Він приходить і твою проблему вирішує. Два рецепти від Господа. Якщо послухаєте поради Божої, вам стане зараз легше. Рецепт перший. Простіть всіх, всяку людину. Що б тобі не зробили, як би тобі не здавалося, що твоє життя через когось поламане, прости. І тобі моментально стане легше. Прости його в серці своєму. Не думай погано нічого ні про одну людину. Тобі гарантовано стане легше. Рецепт другий. Є воля Божа. І вона не завжди така, як би ми її хотіли. Горда людина противиться волі Божій, і від того їй дискомфортно. Смиренна людина приймає волю Божу таку, як вона є. Все, що відбувається в твоєму житті, являється волею Божою. Не спор з Богом, перестань з ним сперечатися, прийми Його волю як Його волю, і тобі моментально стане легше. Раз Бог так захотів, хай буде воля твоя, і зразу стає легше. Прости і прийми волю Божу. І мир Божий прийде сьогодні в твоє серце. І тобі буде добре на цьому місці, тому що ти послухався Господа. Бог так і говорив Духом Святим, якби ти, народе мій, слухався мого голоса, твій мир був би як повноводна ріка. Но в тебе нема миру, тому що ти не хочеш слухатись Господа. Добрий батько дав добрі рецепти для свого народу. І та людина, яка зрозуміла це, вона давно вже слухає Бога. Тому і сказав Давид: вкусіть і побачите, який благий Господь. Кожне його слово – це рецепт, кожне його слово – це лікарство. І хто це зрозумів, він давно вже слухає Господа, тому що Бог дає мир, дає здоров'я, дає покій ще на цій землі.
Всім вам бажаю сьогодні пережити Боже благословення, пережити зустріч сьогодні з Ісусом Христом і Святим Духом на цьому місці і йти сьогодні додому з цього місця, радіючи. Хай Бог рясно вас усіх благословить.